Це відео із телеграм-каналу, яке зняли поблизу зупинки громадського транспорту «Заготзерно». Напередодні ввечері, 28 липня, через зливу вулиці Хмельницького перетворились на ріки. Зокрема, підтопило Зарічанську, Проскурівську поблизу залізничного вокзалу, Пілотську.
Підтопило кілька підвалів, це переважно ті підвали, де зазвичай високі ґрунтові води. І оскільки це вже не перший був дощ, то вода стала стрімко підніматися. Кілька будинків були підтоплені ливневими системами даху. Через що? Через те, що дуже сильний був потік води, дуже сильний був потік дощу і відбулися розгерметизації труб. Їх оперативно аварійна служба Хмельницької міської ради ліквідовувала.
Наробив шкоди й шквальний вітер. На Львівському шосе дерево звалилось на припарковану поруч автівку та вибило вікна у будинку.
Такий грохіт був, ну, незвичайний. Я вибігла боса, дивлюся, в мене вся хата в стеклове. Я не зрозуміла спочатку, що робиться, але подивилася через вікно, бачу, що дерево впало. Криша повністю вм'ятина, стойки, я так поняла, бачите, дивіться, да, зеркало вибите.
В різних частинах міста впало десь до 10 дерев. Переважно це були не сухі дерева, а дерева з великою кроною, які вивалило з корінням через те, що досить добре перед тим і розбухла земля.
До ліквідації наслідків негоди були залучені не лише працівники комунальних підприємств, а й Державної служби з надзвичайних ситуацій.
За добу рятувальники 10 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди у місті Хмельницькому. Зокрема, розкрижовували дерева у провулку Гвардійський, на вулицях Довженка, Героїв АТО, Тернопільській і Львівському шосе. Також надзвичайники відкачували воду з території приватних будинків та підвалів багатоповерхівок. Під час ліквідації наслідків негоди постраждалих не було.
Через негоду частково було знеструмлено місто та села громади.
По селах дуже серйозно розмило дороги щебеневі, і вже сьогодні зранку грейдерна техніка виїхала на села, аби її підрівняти. Маємо знеструмлення, був знеструмлений вчора мікрорайон Раково, десь о 10-й годині, 10:30 його вже заживили. Маємо знеструмлення також частково мікрорайон Лезневе, частково Книжківці, частково Шаровечка, частково Олешин-Іванківці.
Синоптики попереджають, що грози можливі ще й сьогодні, 29 липня. За інформацією Хмельницького обласного центру з гідрометеорології, у місті та в північній частині області оголошено другий рівень небезпечності – помаранчевий. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.